Рожеве означає Барбі. Барбі означає рожеве. Ну що, всі вже подивились фільм «Барбі»? Якщо ні, то, мабуть, ви зробите це незабаром. Або трохи пізніше. Навіть якщо ви не любите Барбі. Ну, хоча б для того, щоб впевнитись, що ви її таки не любите. Але напевно, що серед вас немає жодного, хто б не переймався рожевим кольором. І якщо рожевий вас бісить, то це відео точно не для вас. Тож перемикайтесь швидко на інший канал, бо я буду говорити про Барбі та рожевий колір. А якщо рожевий – це колір вашого всесвіту, то цей випуск саме для вас. І у ньому буде і про Барбі, і про фільм, і про рожевий колір, і навіть про фотошоп. Але спершу зробимо от що. Давайте переглянемо півтора десятка рожевих кольорів і спробуємо визначити, чи є серед них ті рожеві, що у фільмі. Здається, не дуже вийшло. Але я впевнена, що до кінця цього відео ми обов'язково знайдемо той славнозвісний, відомий, популярний, трендовий Barbie Pink, рожевий Барбі. Але спочатку трохи історії. Рожевий колір було згадано ще у вісімсотому році до нашої ери. Гомер у поемі «Одіссея» писав так: коли з'явилася новонароджена зоря з рожевими пальцями. І так, незабаром народилася зоря і торкнулося небо рожевим. Слово «рододактилос» якраз і означає рожеві пальчики богині світанку. У вісімнадцятому столітті завдяки новому барвнику, який надає більш яскравий тривалий колір тканинам, рожевий колір стає модним у Європі, зокрема у Франції. Серед і чоловіків, і жінок-аристократів він є символ розкоші. У християнській традиції червоний асоціювався як чоловічий, а його маленький рожевий використовувався для хлопчиків. Синій пов'язували з Дівою Марією, і тому він вважався м'яким і жіночим. В Америці до тисяча дев'ятсот двадцятих років найсильніша асоціація рожевого кольору була з новими грошима. Коли ми бачимо Леонардо Ді Капріо в ролі Великого Гетсбі у рожевому костюмі, нам навряд чи спадає на думку наділити його жіночістю або слабкістю. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорокових років, рожевий колір поступово завойовує жіночий світ. У сорок дев'ятому році Brooks Brothers випускають жіночу версію чоловічих рожевих сорочок, які стають хітом.
Автомобіль Dodge La Femme тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року випуску був рожевим всередині та зовні, і до нього додавалися рожева накидка, черевики та сумочка. Культ рожевого приходить беззаперечно від Меймі Ейзенхауер, першої леді з дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят перший роки. Рожевий був її улюбленим кольором. На інавгурації вона була в рожевій сукні з двома тисячами рожевими стразами. Її ванна кімната була рожевою аж до ватних кульок. Вона навіть декорувала рожевим кольором приватні покої в Білому домі, і журналісти прозвали його «рожевим палацом». Із двадцяти мільйонів американських будинків, побудованих між сорок п'ятим і шістдесят шостим роками, чверть мала принаймні один рожевий туалет. В епоху унісекс з шістдесят п'ятого по вісімдесят п'ятий роки американська гей-спільнота спочатку використовувала рожеві трикутники, спрямовані вниз, як символ непокори зростаючій гомофобії, а потім, перевернувши догори, як знак боротьби зі снідом. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Американське ракове товариство започатковує кампанію Breast Cancer Awareness, спрямовану на підвищення обізнаності про рак молочної залози та збір коштів для боротьби з ним. Рожева стрічка стає міжнародним символом поінформованості і висловлює моральну підтримку жінкам з раком молочної залози. Для британського художника Стюарта Семпла рожевий – це колір бунту та захоплення простору. В дві тисячі шістнадцятому році він створює pinkest pink – найрожевішу рожеву фарбу за ціною, доступною всім. Але ми трохи відволіклись, і час повернутися до Барбі і до фільму. Перша лялька Барбі була одягнена в чорно-білий смугастий купальник. Її виготовила американська компанія Mattel і випустила в продаж дев'ятого березня п'ятдесят дев'ятого року. Продукція Барбі початку шістдесятих років випускалася в різних кольорах. Деякі з образів були рожевими, але рожевий тоді ще не був улюбленим кольором Барбі. Лише в сімдесятих роках компанія Mattel почала асоціювати Барбі з відверто рожевим кольором. Барбі стає частиною поп-культури, і тому не дивно, що вона з'являється у роботах відомого Andy Warhol. сімдесяті роки були неспокійні з точки зору культурної політики США, а рожевий – це щасливий колір, заспокійливий, особливо для молодшої аудиторії. І ринок Барбі починає орієнтуватись на молодих дівчат. Ідея продавати рожеві речі маленьким дівчаткам була відносно новим явищем, і фірма Mattel була в авангарді. До тисяча дев'ятсотих років рожевий, як я вже казала, не асоціювався з жіночістю. Усі асоціації, які ми зараз пов'язуємо з рожевим, це завдяки Барбі. Відбувався повільний процес привчання суспільства до ідеї рожевого, до стереотипу.
Суспільству потрібен був деякий час, щоб нарешті дійти до того моменту, коли люди почали сприймати рожевий як жіночий, а блакитний як чоловічий. У сімдесяті роки асоціація Барбі з рожевим кольором стає остаточною і невід'ємною складовою бренду. Рожевий колір стає настільки важливим для бренду Барбі, що отримує власний фірмовий відтінок Barbie Pink, Барбі рожевий. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року яскравий пурпуровий колір стає торговою маркою бренду на десятиліття. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, рожевий колір стає одним із найпопулярніших на показах мод, а також, також трендом під назвою Barbiecore. А ви знаєте щось про Barbiecore? У червні дві тисячі двадцять другого року перші фотографії Марго Роббі та Райана Гослінга в костюмі для фільму Грети Гервіг «Барбі» створюють в інтернеті ефект всепоглинаючого торнадо. Після виходу трейлера новини стверджували, що виробнича група купила стільки банок рожевої фарби, що це вичерпало світові запаси. Режисер фільму шукала колір, який був би дуже яскравим, щоб вона не забула, що змусило її любити Барбі, коли вона була маленькою дівчинкою. Розпочавши пошук сотні рожевих кольорів, вона знайшла основні десять відтінків, починаючи від фіолетово-рожевих і закінчуючи тілесними рожевими. Після цього було замовлено все, що можливо. У декораціях було використано так багато кольорів, що це призвело до міжнародного дефіциту фарби. У серпні дві тисячі двадцять другого року MacMillan представила колекцію ейч ем Barbie, натхненну фірмовими кольорами. Чому MacMillan приваблює рожевий? Мені подобається ця яскравість, каже вона. Я думаю, що це дуже різноманітний колір. Baby pink, темно-рожевий, яскраво-рожевий. Кожен відтінок має свій настрій. Це яскраво та весело. І це робить людей щасливими. То що ж таке барбікор? Барбікор – це свято яскраво-рожевого, життєрадісного та ультражіночого. Барбікор – це від фірмових кучерів Барбі до вишуканих нігтів на її пластикових руках. Барбікор – це яскравий живий тренд, що визначається дуже особливим рожевим кольором. Але барбікор – це не лише одяг певного відтінку, це певне ставлення та випромінювання щастя у світ. Барбікор – це бути радісною у своєму вбранні. Барбікор – це одяг для посмішок. Це не тільки один рожевий елемент одягу, це може бути повне двокольорне вбрання. Ось це барбікор. А ще, аби долучитись до тренду барбікор, варто звернути увагу на одну надважливу деталь – макіяж.
Lisa Eldridge – відомий візажист і власниця лінійки продуктів для макіяжу. Саме її продукти були обрані для фільму, тому що вони виглядали найкраще в камері під час зйомки екранних тестів макіяжу. І зараз ми вже знаємо, які саме продукти були використані. Ось лише деякі з них. В описі під цим відео ви знайдете посилання на інстаграм-сторінку Лізи та site, де можна придбати її продукти. Ну от, ми побачили купу рожевого. Але який ж з них саме той славнозвісний Barbie Pink, рожевий Барбі? Як він виглядає? Ось так. І називається він Pantone двісті дев'ятнадцять сі. А зараз прошу залишатися зі мною лише тих, хто не боїться технічної інформації та термінології. І хоча я буду спілкуватися зрозумілою мовою, але фотошоп то є фотошоп. І без термінів нам не обійтись. По-перше, що таке Пантон? Пантон – це велика організація США, відома у різних країнах як експерт у кольорах. Компанія стала відома саме завдяки системі відповідності Pantone Color Matching System або стандартизована система відтворення кольору, що має дві тисячі сто шістдесят один колір і яка використовується в різних галузях промисловості для точного відтворення кольорів. Завдяки цій системі виробники в різних країнах можуть бути впевнені, що використаний колір відповідає стандарту. Що це означає для пересічного громадянина? Якщо ви хочете отримати друковане зображення, скажімо, на футболках якогось конкретного кольору, то ви просто називаєте номер пантону. І не має значення, де друкується ваш тираж. Весь світ користується цією системою. За номером пантону вам надрукують однаковий колір і в Україні, і в Лаосі. Але ви спитаєте, а що означають тоді оці циферки? Номер ді ей один вісім вісім чотири. А це номер кольору в електронному вигляді. Якщо ви малюєте не фарбами на папері, а, скажімо, на планшеті, чи створюєте дизайн для комп'ютерних ігор, або розфарбовуєте зображення на екрані монітора, ви користуєтесь цифрами. Цифри допомагають визначити певний колір. І навіть якщо ваш монітор показує не такий колір, як показує мій монітор, то за умови однакових цифр колір і у вас, і у мене буде однаковий. Зображення може відрізнятись, але колір буде той самий. Тому краще мати відкалібрований монітор, який показує досить реальний колір.
Щоб переконатись у цьому, подивіться це відео на телефоні та на комп'ютері і порівняйте рожеві кольори на ваших приладах. Скоріш за все, вони будуть відрізнятись. А ще важливо знати, що колір, який ви бачите на моніторі, і колір, яким друкують книги або рекламні листівки, також буде різним. Тому що екран монітора, телевізора чи айфона використовує R G B кольори, тобто адитивні кольори та адитивне змішування. Файл R G B складається зі складених шарів червоного, зеленого та синього, кожен з яких кодується від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Наприклад, чорний відповідає рівням нуль, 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 а білий відповідає рівням двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. А на папері ми друкуємо офсетним друком і використовуючи систему СМІК. Тобто змішуються кольори жовтий, маджента, блакитний та додатково чорний. І саме тому дуже важко іноді пояснити роздратованому замовнику, чому друкована офсетним друком листівка або рекламний буклет на матовому папері відрізняється від картинки на його айфоні, яку він тицяє і каже, це не той колір, який я замовляв. Але екран монітора і папір – це різні умови створення зображення. І якщо в школі вчити фізику, а не курити в туалеті, то не буде таких проблем із порозумінням з друкарською машинкою. Ось це і є справжнє віяло кольорів Пантон. Отак воно виглядає. І а, людина, яка займається друком, вона має отакі віяла. Вони, а, фірма Пантон їх продає. От давайте пошукаємо колір Барбі. Ось цей двісті дев'ятнадцять Сі, оце є колір а, Барбі. А тепер давайте порівняємо а, оцей колір Барбі, якщо він на матовому папері. Мабуть, ви бачите трохи різницю. Зараз я. Оце колір Барбі на матовому папері. А ось це колір Барбі двісті дев'ятнадцять офсетним друком.
Тобто, якщо у вас на айфончику щось подібне на оцей колір, то ваша книжка, яка друкується офсетним друком і кольорами C M Y K, жовтий, маджента, блакитний і трохи чорного, то це буде ось такий. Але можна надрукувати більш насиченим кольором, якщо замовник погодиться платити за вже виготовлений фірмою Pantone колір. І в залежності від кількості таких кольорів буде залежати і ціна. І це буде набагато дорожче, аніж друк офсетом. Тому, якщо вас випадково зацікавить, чому сто визитівок може коштувати дорожче, аніж тисяча рекламних листівок, то пишіть в коментарях, я відповім на ваше питання. А якщо є потреба, то можу зробити і відео на цю тему. На цьому дозвольте відкланятись і побажати вам дивитись на світ не тільки через рожеві окуляри. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вашу вподобайку та залишайте коментарі. А ще підписуйтесь на канал Zirka Malyarstva, якщо ви ще цього не зробили, бо буде дуже багато цікавого, корисного і розважального. І сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, рожеве означає Барбі, а Барбі означає рожеве. А що буде далі, ми не знаємо. Окрім того, що все буде Україна.